Сьогодні пробуємо запекти курку на вертелі, саме на мангалі, а не в духовці. Загалом замороженої курки було близько трьох кілограм. Це вже тушка постояла замаринована майже добу в холодильнику. Курку я не заливала маринадом, а маринувала сухим методом. Тушку я натирала хмелі сунелі, але це по бажанню, чорним меленим перцем, червоною паприкою солодкою, сушеним часником, сіллю. Натирала тушку олією, порізала дві цибулини, а також використовувала лавровий лист. І поки все підготовлюється, розпалюємо багаття. Вугілля вже майже готове. І тим часом не забуваємо полюбуватись природою. І паралельно закидаю картоплю в мультиварку. На гарнір до курочки буде картопляне пюре. Потихеньку можемо зайнятися начинкою курки. Яблучок можна начиняти від душі, не шкодувати, вони потім виходять дуже смачні. Після начинення тушки обов'язково потрібно ниткою зв'язати крила та лапи. Вугілля вже повністю готове. У нас саме ось такого плану вертел. Тому нанизуємо курочку на вертел. Та приступаємо, власне, до смаження. Ну що ж, а в нас процес пішов.
Крутити вертел потрібно в залежності від того, який жар та розмір тушки. Орієнтувалися в основному по зовнішньому вигляді тушки. Трішки підрум'янилась шкірка і перевертаємо. Ось така вже стала рум'яненька курочка. Тепер вже можемо вертел крутити трішки частіше, щоб гарно пропеклася серединка. На вигляд це вже дуже апетитно. Ну, це вже справжня курка-гриль. І не кажіть, що слинка не потекла. В результаті вийшла ось така краса. А як це смачно, не передати словами. Курочку порізали і приступаємо до дегустації. Приємного апетиту!